Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що сьогодні День бабусь і дідусів? Це дуже важливі люди в нашому житті. Бабусі й дідусі – це ті, хто нас дуже любить, завжди готові підтримати та поділитися своєю мудрістю. Вони часто розповідають нам цікаві історії, готують смачні страви, граються з нами і завжди піклуються про нас. Ми також можемо робити для них маленькі приємні сюрпризи, малювати малюнки, обіймати їх і казати, як сильно ми їх любимо. Шанувати бабусь і дідусів означає слухати їх, дякувати за все, що вони зробили для нас, і просто дарувати їм свою любов. Це дуже важливо.
Є у мене гарні друзі, це дідусь мій і бабуся. Якщо довго їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусь мій і бабуся, два сивих голубочки, дідусь мій і бабуся, дві зірочки ясні. Дідусь мій і бабуся, як квіти у віночку, дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої. Дідусь мій і бабуся, ріднесенькі мої.
Піклуйтеся про них так само, як вони піклуються про нас.